Використовував всі свої зв'язки, котрі були в мирному житті до повномасштабки. Завдяки спорту, по факту, я і вижив. Я, наприклад, підтягувався, там газові труби у нас. Ну, там газу давно, звісно, немає, але труби залишилися. І давайте чесно, чесну відповідь дам, вона може десь не зрезонує з кимось там, з бойовими хлопцями. І дуже багато військових про це думають, але не говорять. Я кайфую від того, що нас війна звела. В мирному житті я би з ними, скоріш за все, не познайомився. Ну, я живу біля аеропорту майже впритул, і тому з лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року я почув і відчув на собі все це, всі ці прелісті, як то кажуть, рашистського світу. І одразу зрозумів, що точно буду виконувати бойові. Хоча спочатку, давайте так, по-чесному, всі ж ми займалися волонтеркою. Вся Україна, діти, пенсіонери, дорослі, всі. І позаймавшись волонтеркою приблизно тиждень-півтора, я зрозумів, що це тимчасово не те, що ну, в лапках не працююча історія, що треба йти на ел бе зе. Якщо ти хочеш реально їх зупинити, щоб до Дніпра не дійшли, там, до Києва не дійшли, до будь-якого міста України, треба йти і щось робити конкретне, а не просто волонтерити. Волонтерів вистачає. Це гарна професія, волонтер, я називаю це навіть професією, місією. Але все ж таки закінчити війну волонтерством ніколи не вийде. Тому, тому пішов добровольцем, і для, для мене це принципова позиція. Використовував всі свої зв'язки, котрі були в мирному житті до повномасштабки. І, а ми, в мене багато зв'язків, давайте так, по-чесному. І проривався на полігон, і доставали там Б К різне, і зброю. Спочатку взагалі це ж неофіційно все було. І там Черкаське, Гвардійське, нам, ну, нам давали все, бо, бачать, хлопці прибігли, хлопчики, кажуть, ми хочемо воювати. А в, в Т Ц К тоді ще не, шпри-, не приймали. Кажуть, відпочивайте, все нормально, все, все вистачає. Ну, це ж перша хвиля, якщо пам'ятаєте, відеоролики, коли, коли черги стояли перед Т Ц К. Я так само дзвонив, до побачення, кажуть, все інше. Тому ми проривались, самі навчались, виривали ветеранів, котрі ще з чотирнадцятого року воювали, бо в них є досвід, і це ключове. Ми їх всіх цих друзів збирали, вони нас навчали в вибухово-технічній справі, там, тактикульності, штурм, оборона. Ми самі повчали, почали вивчати дрони, бо розуміли, що це перспектива і це дуже корисна справа на війні. Хоча такого хайпу ще не було. Не було ж еф пі ві, не було бомберів цих, цих всіх. Була розвідка, скиди там тощо, але Ми зрозуміли, що це прям точно буде нашою роботою. Жодного стосунку до армії, до війни ніколи не мав і не думав, що буду мати. Як то кажуть, я, я був не народжений для війни, але Всесвіт так спонукав і зробив так, що виявилося, що народився саме для неї. На початку ми взагалі, як Д Ф Т Г, там добровольче формування територіальної громади, співпрацювали з різними підрозділами. Ми там і встигли побувати і в Холодному Ярі дев'яносто третя бригада, як добровольці, і тридцять п'ята морська піхота, там і ТРО, все перепробували, але зупинились на одному з полків спецпідрозділів сил, сил спеціальних операцій, бо там є навчання, це ключове для нас було. Там є дисципліна, там якісне командування, і там е, принцип воювати технікою, дронами, а не людьми. Це була моя позиція внутрішня, і вона збіглась з думк-, думкою командування. Тому ми там зав'язалися, і от до кінця своєї військової кар'єри, своїх бойових, я був там. І це виключно дронова історія, де є великі бомбери, еф пі ві, розвідка, скиди, все, що пов'язано з дронами. Тоненьке, водяне, там, де вже не наше, не наша земля, на жаль, поки що, тимчасово окупована. Це дуже багато, я їх можу назвати десятками. Але я називаю ті, де були саме найзапекліші бої, де ми втратили, де я втратив своїх побратимів. І для мене це от закарбилось в пам'яті, в внутрішньо, в серці, в мізках. Це Водяне Тоненьке, це Авдіївка, оці, оці, ці перші колони, перші штурми, коли вони пішли, ми там тримали оборону саме на заводі. Терикончик, от між Терикончиком і заводом. Далі у нас, ну, звісно, Бахмут у нас був, був ще на початку, і потім у нас Запорізький напрямок. Ну, він, він такий тяжкий, але розмірений, ну, більш-менш придатний був. І зараз от останній був найтяжчий, це Покровський напрямок. Спорт в умовах бойових дій, звісно, що якщо поверхова, особливо критики, котрі там в Фейсбуці, на дивані там пишуть зараз, да, котрі не воюють, вони скажуть, якщо міна прилітає, або снаряд, або кап, немає значення, яким видом спорту ти займався. І в цьому є сенс, дійсно це так. Але якщо приземлитися і піти в практичний досвід, якщо людина, котра не займається спортом, у неї нема психологічного, да, ментального такого, да, стану внутрішнього, у неї нема фізичної підготовки для витривалості, то у неї набагато більше шансів загинути. Тому завдяки спорту, по факту, я і вижив. Якщо б я не займався, якщо б я був недисциплінований, невитривалий, не було сили нести ту кількість Б К, зброї, дронів на позиції і переміщуватись під обстрілами між бліндажами, підвалами тощо. Це ж не піша прогулка, це бігти, стрибати, перелазити.
В пилу, в бруді, в крові, в поту. І якщо б не спорт, ми б точно багато хлопців би не вижили. Тому треба займатися спортом задля психічного здоров'я і фізіологічного. Після бойових, на бойових займатися спортом нереально. Це для картинки можна там зробити, звісно, для там, знаєте, контенту, для хайпу. Ну і це нормальна історія, щоб там спонукати всіх займатися спортом. А не на бойових по факту такого немає, це, звісно, розпалася. Після бойових, там, ти там добу відпочив, а, і ти можеш нормально позайматися, але підручні, да, там, за, ну, якісь є штуки. Я, наприклад, підтягувався, там газові труби у нас. Ну, там газу давно, звісно, немає, але труби залишились, ідеально перекладена. Є гілки, якісь дерева, є Т Р Ікс, є гумові стрічки, на котрих, да, можна займатися. А я використовував ще снаряди. Тобто ми снарядами, це для мене там штанги, гірі, це міни. Міни, снаряди, там тощо. Ну, коротше, воно має вагу, воно, воно має різну вагу, я можу підлаштовуватися. І ми так займалися хлопцями. Давайте чесно, чесну відповідь дам, вона може десь не зрезонує з кимось там, з бойовими хлопцями. Але я по собі буду. Суб'єктивна така, знаєте, штука практична. Ну, по-перше, дуже страшно. Це факт. По-друге, давайте так, є цикли. Цикли війни, цикли твого часу в цій війні, якщо там місяці, роки, за роки ми кажемо. І цикли я приводжу конкретно, да, як це відбувається. На початку війни є піднесення, є там мотивація, є сили психологічні, фізичні, і ти начебто десь там ще не знаєш, як воно відбувається, десь щось прилітає, але ти не розумієш, наскільки це небезпечно. І там страх посередній. Ну, давайте так, умовно, начебто його там немає. Потім є цикл другий, коли ти вже розумієш, коли вже прилітає, там перші контузії, перші там травми на бойових, ти вже бачиш, там ліворуч загинув побратим, праворуч там поранення, ти вже там витягуєш, там допомагаєш, і тут страх починає, да, ну, це ж нормальна практика, коли ти внутрішньо розумієш, що ти можеш, міг бути ліворуч або праворуч. А є третій ще цикл, третій стан людини, коли вже багато часу ти провів на бойових, і ти розумієш, що так довго відбуватися не може. І дуже багато військових про це думають, але не говорять. А я проговорюю. Це важливо казати, це правда, бо коли ти багато часу, перша подумка, що так довго не може це відбуватись, так довго не може вести. Рано чи пізно це станеться. І коли вже там, наприклад, там, після двох, там, третій рік війни, бойових саме, виконання бойових завдань на першій лінії оборони, не безпосередньо на Л Б З, ти роз-, ти кожен раз перед виходом, перед виїздом, ну, розумієш, що там же ж ти, за тобою спостерігають, зараз є оптоволокно, є F P V, вони постійно на чергуванні. Ти, ти, в принципі, можеш не доїхати до позиції. Давайте так, зараз, на третє, ну, на четвертому році війни, три з половиною роки, просто заїхати на позицію і виїхати – це п'ятдесят на п'ятдесят. І тому страх, він вже такий, що ти розумієш, що от-от-от і все.
Але у нас немає вибору. У нас немає вибору, тому що це наш, наш внутрішній світогляд. Ми прийняли цей виклик, прийняли цей вибір. І нам або загинути, здатися, підняти ручки, або ризикувати життям. Просто це треба, тут я зауважу, треба це робити з інтелектом, з розумом і з досвідом. Давайте короткий приклад наведу, дуже короткий, але він, але він важливий. п'ятдесят на п'ятдесят, щоб виїзд і заїзд з позиції буде там а, не дуже гарний. Але якщо ти їдеш, по-перше, з ребом, якщо в тебе є він, це від еф пі ві без оптоволокна. Якщо у тебе є хоча б капсула, тобто броня, а не просто пікапчик, якщо в тебе є пара побратимів не просто з автоматом, а з помповиком, щоб проти оптоволокна справлятись, і вони там в люльки сидять або збоку, збоку і спостерігають. Якщо це вночі, це з нічним баченням. І якщо ти береш цей весь комплекс, капсула, РЕБ, проти еф пі ві, помповик, автомати, спостереження, очі. Якщо група злагоджено працює, тоді вже не п'ятдесят відсотків. Ми підвищуємо це до дев'яноста відсотків. А це інша справа. І тут залежить від підготовки групи, їх розуміння сучасності війни і наскільки вони хочуть вижити. Складно сказати про якісніші цілі, бо вони різні постійно. І з початку війни це були склади. І це для нас було прям топ number one, коли склади Б К. Бо на початку війни це було близько. Це зараз вже розумна війна, дронова війна, там, з спостереженням, з великими там засобами дальньої дії. І коли ти робиш так, що там палає, палає як ядерний гриб, оце прикольне завдання. І ми на початку так робили. Потім, звісно, на самому початку це така гонитва була за коробочками, ну, тобто бронею. Танчики, Б М П, ну, що рухається. І це прям важлива ціль. Але ж на сьогодні ситуація інша. Зараз в пріоритеті це м'ясо. В пріоритеті це бойова одиниця рашистів. І от це найголовніше. І та кількість, котру ми там розкладаємо за ніч, це для нас вважається топовим, тому що це збережене життя нашої піхоти. Я вважаю, що на сьогоднішній день в З С У у нас е, наш фундамент і захист – це піхотинці. Якщо не було б піхоти, ми б давно повтрачали майже всю Україну. Тому наше завдання їх прикривати і робити все для цього. Там, де немає а, людини української, там немає нашої території. Піхота, вона все одно на роки. Але зменшення її кількості і правильно це воювати не піхотою, а дронами – це факт. Назем, ну, Ен Ер Ка, наземні роботизовані комплекси, повітряні дрони, надводні дрони, все це працює, і вона точно збільшує оцю лінію сіряка. Тобто сіряк, де там заходить умовно м'ясний рашист і там гине. Але ж на початку війни вона могла бути п'ятсот метрів, півтора кілометра, п'ять. Зараз це може бути десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Задача взагалі зробити тридцять.
Це, це збереження життів наших в першу чергу. А вони, бо ми так не штурмуємо, як штурмують вони. І наша задача зберегти життя. А вони все одно пруть, пруть, ну окей, здихайте. Безпосередньо в нашій групі ми не використовували Ен Ер Ка, бо у нас специфіка задачі, у нас виключно повітряні різного типу дрони. Але те, що я бачив у суміжників, це дійсно це, ну, прикольна історія з точки зору мінування. Бо ми мінуємо великими бомберами, а суміжники мінували вже Ен Ер Ка, наземні роботизовані комплекси. А потім почали ще хлопці використовувати це так, як евакуація поранених, заїзд на позиції води. Ну, одна справа, коли ти автівкою заїжджаєш, але там дев'яносто дев'ять відсотків, що нас палиться еф пі вішкою. А інша справа, коли просто води попити, або Б К завести, або якусь провізію, це робить наземний роботизований комплекс. Він маленький, це неприваблива ціль, його не всі побачать, не всі почують, і це безпечно. Краще втратити кусок заліза, ніж людину. Багато українців, котрі не виконують бойові завдання, не на війні. Чомусь собі там звикли бачити ідеал військового, майже там з німфом на голові, з якоюсь короною, знаєте, що він прям ідол. Це не так. В будь-якій країні світу військові різні, так само і в Україні. А взагалі, якщо паралель провести, це так, такі ж самі люди, як і в мирному житті до війни і до повномасштабки. От в мирному житті у нас є бізнесмени, адвокати, юристи, вчителі, а є середній клас, робітники, токарі, прибиральники, є алкаші, є зеки. Це ж в мирному житті все є. Так само це є і в умовах бойових дій. Всі ті самі люди. Тобто є погані, є середній клас, є гарні. І це от така солянка, котра між собою вариться, але кожен обирає там свою групку, вони об'єднуються між собою по інтересах, по інтелекту, по розуму, там, по бойовій частині, по виконанню бойових. І це нормально. Це не є там погано, це не є критикою. Це, це просто треба сприйняти, от як воно є. Тому я конкретно, я шукав людей ближчих по, ім, по інтелекту, по, по світогляду ближче до себе. Я таких знайшов, вони різні, абсолютно різні, з різних сфер, але мені повезло познайомитись з найкращими топовими побратимами, з котрими ми от до останнього виконували бойові завдання, і я кайфую від того, що нас війна звела. В мирному житті я би з ними, скоріш за все, не познайомився. А тепер це на все життя. Навчитися керувати дронами не, не так складно, особливо коли ти е, Більш молодого віку, скажімо так. Хоча в мене є приклади, там хлопці по шістдесят-шістдесят п'ять років керували і якісно виконували бойові завдання. Можу навіть назвати там одного хлопця, позивний «Байкер». Це не з нашого полку, але є відео, відеоролики в телеграм-каналах, там в різних соцмережах. Байкер просто, особливо на початку війни, там всередині війни, творив такі, ну там палало все, скажімо так, особливо, особливо, особливо коли Авдос штурмували. Конкретна порада. От всім, хто вагається, куди йти. Я от конкретно даже можу прорекламувати. Я до них не, не маю ніякого стосунку юридичного, але я бачив їх в роботі як суміжників. Ну, це сили, сили безпілотних систем, ес бе ес. Там один з підрозділів очолює Олександр Єрмак, виконавець музики. Гарна людина, просто світла людина, і він би міг займатися музикою, взагалі міг виїхати за кордон, не воювати, очолити культурний фронт, але він воює, виконує саме бойові завдання і готує хлопців до цього. Перше – це сили безпілотних систем. Далі це у нас групи Мадяра. Да, він, Роберт, зараз очолив ес бе ес, але ж є інша установка, яка була розвинена там на, за, за ці декілька років. Далі це Ахіллес Юрій. Він очолює цю структуру. Максимально круто налагоджена робота з точки зору ес ем ем, маркетингу, бойової підготовки, постачання всієї зброї і дронів, котрі потрібні для виконання бойових завдань. І все це в зв'язці якісна робота. З найменшим відсотком втрати кількості особового складу і найвищого відсотку по виконанню бойової роботи і конкретної кількості знищеної ворожої техніки, там, тощо. Щоб не лаятись цим словом, як ми їх називаємо. Да. І я хочу порадити також, зараз є вже корпусна система, це Хартія. Хартія – це не просто м, заохочення військових з бігбордів, як ми зараз бачимо по всій Україні. Це якісне навчання, це якісна підготовка, і там можна обрати професію. А реально ти можеш не так, що тебе запакували в Т Ц К там, і ти вже пішов, куди, куди послали. Ти поки що тут готуєшся, поки живеш своїм життям, сплачуєш податки. Якщо ти вирішив внутрішньо, що ти хочеш захищати країну, ти обираєш професію. Ти можеш бути в штабі, ти можеш бути водієм, ти можеш бути штурмовиком, можеш бути дроноводом, ти можеш бути будь-ким, операційником, ес ем емником, дизайнером. Багато професій є у війську. Тому є безпечні професії, а є хлопці там, ну, такі, знаєте, з хистом і реально хочуть, я хочу в бойові. Окей, це твоє бажання, є така, є різна робота.
Це складно, коли ти три з половиною роки майже там виконуєш бойові завдання і повертаючись до цивільного фронту, з одної точки це і психологічно дуже тяжко, а з іншого боку я бачу для себе виклики а, змінювати щось в мирному житті, в цивільному фронті, бо я займався все життя молодіжною політикою, я займався просуванням здорового способу життя, спорту в будь-якій його прояві і займався соціальною діяльністю, ну, щоб покращувати все навколо себе і щоб це було корисно людям. А, з одного боку, можна сказати, ну, війна не закінчилася, а чому ти пішов? У мене є травми, несумісні з виконанням якісних бойових, а в штабі я працювати не хочу і не буду. Я або виконую бойові завдання, бо я можу це робити якісно, бо та кількість потвор, котрих ми знищили, вона дуже суттєва. Ті травми, вони несумісні з виконанням бойових, тому я обрав для себе шлях не просто піти відпочивати, поїхати за кордон. Я можу виїхати за кордон. І я можу багато чого робити, там, просто займатися бізнесом. Але я відчуваю відповідальність перед собою, перед побратимами. Я, я закінчив виконувати бойові, але досі допомагаю їм і буду продовжувати до кінця війни допомагати своїм підрозділам і суміжникам. І от тільки вчора там переганяв бусик черговий, там їх вже цих бусиків, цього транспорту можна сотнями налічувати, скільки ми всього там зробили. І навіть коли я був на бойових, все одно я допомагав, використовуючи свої зв'язки. Тому, переходячи до Києва, Дніпра і займаючись зараз вже там, да, державною посадою, я прийняв цей виклик для себе, прийняв запрошення, бо є команда молодих, амбіціозних, чесних людей, котрі мені, мене запросили. Це люди з великим досвідом, котрі зараз змінюють життя в державному просторі і безпосередньо в Міністерстві молоді та спорту. Від е, цього тижня я директор Всеукраїнського молодіжного центру, державного установа, це при Міністерстві молоді та спорту. Команда дуже велика, де ми будемо просувати все, що пов'язано з молодіжною роботою, молодіжною політикою, спортом. І найголовніше, це ще є в нашому пулі, в нашій команді. Раніше це був спорт для всіх, зараз агенція масового спорту. Я хочу наголосити, щоб всі це почули, що агенція масового спорту на сьогоднішній день – це перелом спортивної системи, де є просування здорового способу життя, масового спорту, а не тільки олімпійського. Олімпійський дуже важливий. Я, до речі, фанат олімпійського спорту будь-якого, з дитинства це дивлюся. Але треба дивитись ще на ту кількість дітей, котрі не зможуть стати олімпійцями і не зможуть там, або немає грошей, або немає здоров'я, або там ще чогось, щоб стати олімпійцем. Ну, це ж невеликий відсоток людей. А що робити іншим? Тому на сьогоднішній день Агенція масового спорту, Міністерство молоді і спорту і от молодіжний центр роблять цю роботу в зв'язці і вже дали результат, увага, під час війни. Тобто немає бюджетів, все йде на війну.
Війна в країні, стреси, є деструктив оцей всей. Зробили переломний момент, коли в мирному житті там багато років за всю незалежність країни, починаючи там ще з перших президентів, там Кучма, Янукович, ці всі риги, да, коли просто пилили бюджети. От просто пилили бюджети, нічого для молоді не робилось, максимум роздавали, давайте, давайте практичними словами говорити, як мене зараз всі спортсмени зрозуміють. Раніше там куб, кубки, медалі, грамоти видали і до побачення. Списали там мільйони грошей. Що зараз відбувається? Зараз підтримка. Якщо у тебе є багато людей, багато спортсменів, класні ідеї, класні івенти, чемпіонати і фестивалі, є підтримка від держави, і вже є конкретний доказовий, статистичний, з конкретним виміром, є метрика, скільки людей приходить на ці івенти, і просто під час війни, да, ми дорослі воюємо, захищаємо, а дітям що робити, котрі не виїхали з України? І це, це така кількість федерацій, така кількість спортсменів, простих людей, котрі займаються, ну, різними видами спорту завдяки агенції масового спорту. І завдяки цій команді, котра прийшла і зламала цю систему, оту стару, совкову, вибачаю за сленг, совкадрочерську систему, котра тільки займалась тим, що пилить кошти. А тепер є можливість у дітей, у молоді займатися спортом будь-де і будь-яким видом спорту.